Вітаю вас. Мене звати Світлана Петрова. І сьогодні я б хотіла поділитись з вами саме організаційно-правовою формою діяльності медіаторів. І тоді, сподіваюся, ефір буде в записі, саме тому не буду чекати, поки ви приєднуєтесь. Був великий запит на те, щоб поділитися з вами, яким же чином повинна бути організована робота діяльності медіатора, які форми повинні бути організаційно-правові. І саме про це сьогодні поділюсь з вами під час цього ефіру. Хочу нагадати, що в нас статус медіатора відповідно до закону про медіацію підтверджується саме наявністю сертифікату про базову підготовку медіатора, яку видав саме суб'єкт освітньої діяльності. Про це ви більш детально також можете подивитись в інших прямих ефірах, хто такі суб'єкти освітньої діяльності саме в сфері медіації. Отже, медіатор у нас може надавати послуги з медіації відповідно до закону на платній або безоплатній основі. Якщо ми говоримо яким чином, да, може медіатор це робити? Ну, по-перше, він може бути або найманим працівником, тобто повинні бути трудові взаємовідносини з певною організацією. Це, скоріш за все, в нас стосується саме внутрішніх медіаторів, медіатори, які всередині якихось компаній, або це люди, які можуть суміщати функції медіатора. Тобто може бути за наймом через суб'єкта, який забезпечує проведення медіації. Також може проводити діяльність через об'єднання медіаторів і індивідуально. Також, якщо казати про індивідуально, то медіатором може бути як перше фізична особа, яка провадить незалежну професійну діяльність, і про це я ще буду говорити сьогодні, і як фізична особа-підприємець. Тобто, якщо ви, до прикладу, не працевлаштовані як медіатор, ви не є, до прикладу, до прикладу, не є ніяк пов'язані з суб'єктом, який забезпечує проведення медіації, або з об'єднанням якимось медіаторів, то ви можете провадити діяльність саме в індивідуальному порядку, або як незалежна професійна діяльність, або як фізична особа-підприємець. У мене тут конспект, тому я піддивляюсь, тому що готувалась до вас, до цього ефіру, і в мене є деякі рекомендації та висновки Державної податкової служби України, і якраз на них я і посилаюсь сьогодні. Отже, якщо медіатор планує здійснювати діяльність в індивідуальному порядку, то ви повинні розуміти, що відповідно до саме роз'яснень Державної податкової служби України, такий медіатор має право на відкриття рахунків у банку на саме як фізична особа, яка провадить професійну індивідуальну діяльність. Ви повинні будете, так як такі суб'єкти, відповідно до Податкового кодексу, ви будете зобов'язані стати на облік як самозайнята особа в відповідному контролюючому органі. Такий порядок взяття на облік в відповідній податковій самозайнятих осіб визначено в нас 65-м розділом кодексу, податковим кодексом. Такий, якщо самозайнята особа, то облік цих самозайнятих осіб у нас здійснюється шляхом внесення до Держреєстру платників податків як саме незалежна професійна діяльність. Запам'ятайте, будь ласка. І тому ви, відповідно, вже до цього можете в подальшому здійснювати діяльність саме як самозайнята особа. Але в нас немає поки що таких роз'яснень, як повинен цей медіатор звітувати. Частіше всього в Україні зараз використовується, якщо медіатор індивідуальна діяльність, то частіше за все надають послуги як фізична особа-підприємець. Якщо ви вже зареєстровані як фізична особа-підприємець, то вам потрібно буде внести тільки відповідний КВЕД І цей КВЕД, одразу вам кажу, КВЕД 7490, тобто інша професійна, наукова та технічна діяльність. Саме це, якщо у вас є цей КВЕД, тільки в такому випадку ви як фізособа-підприємець маєте право надавати послуги. Тому, якщо ви як медіатори плануєте працювати в правовому полі, будь ласка, зверніть на це увагу. Саме зараз мова йде про фізособу-підприємця. Якщо в нас, давайте так, дуже цікаве роз'яснення Державної податкової служби щодо того, якщо ви плануєте тільки реєструватися як фізособа-підприємець для надання послуг саме з медіації до відповідного кведу, то ви не повинні надавати до реєстраційних документів свідоцтво чи сертифікат, чи диплом про проходження певного курсу з медіації. Вас просто зареєструють, головне, вказуйте цей код 7490. Бачу питання в чаті, я трошечки пізніше про це відповім ще сьогодні. Отже, якщо ви як медіатори працюєте як самозайняті особи або як фізособи-підприємство, фізособи-підприємці, то відповідно повинні бути на податковому обліку у саме за вашою податковою адресою. Якщо ви фізособа-підприємець, і дуже рекомендую, ви повинні бути на третій групі єдиного податку. Саме ця група вам надає можливість надавати послуги з медіації. Запам'ятайте, третя група єдиного податку. Тому, підсумовуючи, самозайнята особа, яка здійснює професійну діяльність з надання послуг з медіації, ви повинні становитись на облік в податкову. Якщо ви фізособа-підприємець, також повинні мати відповідний КВЕД, який, ну, я вже казала, 7490.
В нас є ще інші моменти, як працюють медіатори в Україні, яка так правова організаційна форма. Повернусь тоді до моменту, коли медіатор як найманий працівник. Він повинен, ну, два варіанти. Він в чистому вигляді як медіатор на повну зайнятість або суміщає функції, до прикладу, дуже часто це HR можуть робити. Тому, якщо ви як найманий працівник, поки що ви можете також надавати послуги компанії на замовлення всередині, да, компанії, на замовлення самої компанії. Але протягом найближчі півроку планується в Україні впровадження професійних стандартів діяльності медіатора. Скорочено профстандарт медіатора. Так от, відповідно до цього профстандарту, всі організації, які будуть винаймати працівників медіаторів та укладати відповідні там трудові угоди, вони повинні перевіряти, чи є у вас це свідоцтво підтвердження професійної кваліфікації, здається так. Будуть створені на базі або профсоюзів, або інших акредитаційних організацій. До прикладу, така організація буде в тому числі і Інститут медіації та фасилітації України, та окремо Центр права та посередництва. Будуть надавати також акредитації, якщо ви будете планувати в подальшому працевлаштовуватися саме як медіатор. Це буде точно не раніше, ніж восени 2024 року, тому до цього періоду ви можете без свідоцтва про підвищення, про підтвердження вашої, вибачте, кваліфікації. Як буде проходити, да, певна акредитація, є вже напрацьовані ці стандарти, вони проходять зараз певні погодження. Дуже коротко, в цій акредитації медіатора саме як найманого працівника буде підтвердження ваших компетентностей як медіатора з базовим навчанням. Буде у вас практичний, теоретичний, умовно кажучи, там екзамен, і відповідно до результатів саме цієї акредитаційної процедури вам буде надано таке свідоцтво.
Зараз в Україні в нас напрацьовується саме базовий стандарт медіатора на підставі базової підготовки медіатора. Друге, напрацьовується профстандарт трудового медіатора. Тобто це трудовий медіатор, який буде працювати виключно в трудових спорах. І бізнес-медіатор, це точно не раніше, ніж кінець року навіть буде напрацьований цей стандарт. Тому тенденція така, якщо вас будуть запрошувати саме на посаду медіатора всередині якоїсь компанії, то ви повинні будете проходити цю акредитаційну процедуру. Ну і окремо через суб'єкта, який забезпечує проведення медіації. Тобто, до прикладу, це юридична особа, яка є провайдером послуг з медіації. Можна укладати договори з провайдером послуг, вам як медіатора, про надання послуг. Але це також або не на постійній основі ЦПХ, так як Надія ви пишете, да, по договору ЦПХ, цивільне право ЦПХ, да, також можна залучати медіаторів. Але якщо постійно, протягом короткого періоду часу і постійно ви укладаєте як ЦПХ, то це може говорити про те, що з однією ті самою особою, це може бути говорити про те, що потрібно приховані трудові відносини. Да? Тому тут потрібно дивитись ці нюанси. На невелику частоту та невелику кількість, до прикладу, самих цих транзакцій, да, можна по договору ЦПХ як медіатор, але обов'язково у нас відповідно до закону пишіть в договорах про надання послуг з медіації, пишіть блоки, зараз вам скажу навіть, за що медіатор може отримувати кошти. Він може отримувати кошти відповідно до закону за підготовку до медіації, це певний період часу, і зазвичай це також ну, точно більше, ніж там 2-3 години навіть. Підготовку медіації, проведення медіації і І ну, під час уже самої медіації і постмедіаційний супровід зазвичай, коли ви як медіатор будете на стадії укладення договору про медіацію, коли відбувається вже, ну, медіація по факту завершилась, але додаткові угоди в результаті медіації укладаються. Ну, до прикладу, після медіації може бути укладений договір про позики, да? Договір купівлі-продажу, і ще які там договори, які можуть виходити з медіації, то ну, вас можуть залучати для підтвердження, що дійсно ви, ну, можете посвідчити, що про це сторони говорили. І за це також в нас передбачена оплата послуг медіатора. Але це на власний розсуд, будь ласка, ви можете включати це в оплату, а можете це супровід уже безкоштовний робити. Тому ці всі блоки, будь ласка, включайте в договір про проведення медіації. І я бачу, да, питання, якщо ви самозайнятий особа як адвокат, то в нас можна відкрити ФОП саме з медіацією, з відміткою самозайнятої особи. Можна таку історію зробити, або зараз скажу, як це в нас податківці сказали. Так, фізособа для, зараз скажу, фізособа зі здійсненням незалежної професійної діяльності. Тобто так ви також можете зробити. Ну, це, мабуть, ті всі основні моменти, які я хотіла дуже за короткий період часу вам сказати. Можливо, у вас є питання, будь ласка, пишіть тоді в чаті. Отже, якщо ви бажаєте проводити незалежну професійну діяльність як фізособа, підприємець, або як фізособа, яка проводить цю професійну діяльність, повинні подати реєстраційні документи за місцем постійного проживання. Ви подаєте заяву і свідоцтво про реєстрацію чи інші документи, яке підтверджує право здійснення такої діяльності.
Так, це я вам сказала. Ага. Або зареєструйте те, про що казали, або зареєструйте фізособу підприємця і також станьте на облік до фізособа-підприємець з ознакою провадження незалежної професійної діяльності відповідно до пункт 65.9, стаття 65, розділ 2 Податкового кодексу. Якщо будете слухати цей ефір, можете собі зафіксувати, який саме пункт повинен бути. Так, ну, здається, це все. Протягом реєстрація відбувається і взяття на облік або внесення змін до ЄДРПОУ. Будь ласка, можна там проводити протягом 10 календарних днів, якщо ви вирішили змінити свою таку діяльність. А як показує практика, це набагато швидше в нас робиться. Тому сподіваюся, що дуже, дуже вам так змістовно проговорила. І питання, якщо є ТОВ і директор має сертифікат, то компанія може надавати послуги з медіації. Так, це надавач послуг з медіації. Якщо у вас є в статуті прописано, що ви саме можете надавати послуги з підготовки, проведення та постмедіаційний супровід, будь ласка, внесіть зміни до свого статуту. І внесіть зміни до переліку ваших кведів, щоб в ТОВці був також 7490, де ви можете інша професійна діяльність. І тоді в посадових обов'язках директора або хто провадити діяльність саме медіацію, тому що медіацію може надавати фізособа. ТОВка – це провайдер послуг. Провайдер послуг може залучати до надання послуг медіатора. Якщо ви як директор, ви пишетесь директор, а саме функції медіатора прописуєте, що ви будете ще в договорі надавати саме ви функції медіатора. Тому так, ТОВка має право, але внесіть зміни в статут, подивіться, який, ну, якщо ви на єдиному податку, це було б також ідеальний варіант. І подивіться, які кведи у вас в ТОВці є. Тому що податкова зараз на це звертає також увагу.
І тоді саме хто медіатор? Медіатор, ви як директор, але ви функції не директора, а медіатора будете виконувати. Угу, будь ласка. Ну що, здається, мабуть, на всі моменти я надала відповідь. Тоді дуже рекомендую здійснювати діяльність в правовому полі. Чому цей ефір сьогодні такий спонтанно виник? Саме тому, що багато медіаторів, які пройшли навчання в цьому році, в минулому, 10 років тому і так далі, вони здійснюють діяльність не в правовому полі. Ну, надають послуги з медіації, надають, але в них немає ні зареєстрованої особи, як саме здійснює яка професійну діяльність, ні фізособи підприємця немає. І більш того, там не залучена ні до яких провайдерів послуг з медіації. Тому, шановні медіатори або майбутні медіатори, будь ласка, на це звертайте увагу. І ті, хто користуються послугами медіатора, також будьте уважними, хто саме, яким чином вам надає ці послуги з медіації. Якщо у вас не зареєстрована ваша діяльність, ви не можете підтвердити, до прикладу, якщо у вас під час судового розгляду вас залучають як медіатора, відповідно до перехідних положень закону України про медіацію і до внесених уже змін до процесуальних кодексів, сторони, які домовились шляхом медіації під час судового розгляду, вони мають право на 60% повернення судового збору. Але ви як медіатор повинні дати підтвердження, що ви дійсно працюєте в правовому полі. Інакше кажучи, якщо ви не здійснюєте свою діяльність відповідно вже до Податкового кодексу, ви можете, вибачте, підставити своїх клієнтів, які будуть сподіватися, що вони досягли угоди і будуть претендувати на повернення 60% судового збору. Тому це є певний ризик, і перевіряйте, ви як клієнти, да, перевіряйте, будь ласка, всі підтвердження саме правового статусу медіатора.
Тоді буду завершувати. Сподіваюсь, наш ефір буде збережений, і в разі, якщо будуть питання або запити на нові ефіри, будь ласочка, тоді пишіть, буду рада вам надати більш такі ґрунтовні відповіді. Дякую вам.